Мене звати Ірина Жиліна, і мені дуже часто пишуть і кажуть про те, що я нетиповий психолог. І знаєте, я з цим погоджуюсь, тому що в психологію я прийшла з медицини. У мене лікарська освіта перша. п'ятнадцять років тому я отримала свою першу спеціалізацію як лікар-акушер-гінеколог. Через рік я зрозуміла, що потрібно поглиблювати свої знання, і я отримала другу спеціалізацію як лікар ультразвукової діагностики. Тому що як можна поставити діагноз, коли просто ти дивишся жінку на кріслі і даєш додаткові аналізи? Я хотіла бачити все сама комплексно. Потім з часом, десь через роки два-три, я розумію, що цього недостатньо, тому що приходять жінки, де дуже багато психосоматичних різних хвороб, де є проблеми в стосунках, і як це впливає на жінку, на її гормональний фон. Як у жінок дуже часто виникає біль під час сексуального контакту, сухість, і що тут проблема в збудженні і в стосунках також. Тому, звісно, я отримала в Харкові свою третю спеціалізацію як лікар-сексопатолог. Звісно, яка ж сексологія без психології, так? Тому четверта спеціалізація, звісно, логічно була лікар-психолог. Психологія – це все добре, але без конкретних дій, без терапії мало що тут можна зробити. Тому, звісно, моя перша психотерапевтична освіта – це була Е М Д Р-терапія. Далі я вже в Європі почала отримувати навчання, навчатися на когнітивно-поведінкового психотерапевта. Там чотири роки навчання. Тому ось такий от комплекс привів мене до того, що я зараз маю. Але, звісно, я на цьому не зупиняюся, тому що до війни я дуже хотіла вступити в аспі-, в аспірантуру. Хотіла ем, приймати участь в науці і писати наукову роботу. Звісно, у нас єдина кафедра тільки була на той час, це в Харкові. Ви знаєте, що Харків – це така активна зона бойових дій, тому дещо призупинилася, але в цьому році я все відновлюю і готуюся до вступу. А також я постійно приймаю участь в різних заходах міжнародних. Я про це мало говорю, тому що ну, це для мене, як само собою розуміється, що лікар постійно підвищує свої знання. Точка. Чому взагалі саме ці методи психотерапії я обрала? Тому що, по-перше, Е М Д Р-терапія – це робота з травмами, зі страхами, з фобіями, наприклад. Синдром тривожного очікування сексуальної неудачі, насилля, деякі психосоматичні хвороби, страхи. Так, когнітивно-поведінкова ем, психотерапія – це робота з думками.
Це інколи робота з соромом, так? Сексуальністю. Тому що наші думки впливають на те, як ми себе почуваємо і які дії ми робимо. Тому я навчаюся постійно, мені це цікаво, тому мій досвід, він не просто з книжки, а він взагалі з практики. Тому що ще рік назад я оперувала. Зараз я цього не роблю, тому що я вже пішла трошечки в, ну, не те, що інше направлення, просто я вирішила, мені три роботи не потрібно. Тому е, я рік як не оперуючий лікар, але лікарем залишаюсь з діючою ліцензією. А ще, знаєте, я дуже люблю складні випадки. Не тому, що я люблю драму, а тому, що складний випадок для мене задача. І коли людина до мене приходить і каже, що в мене все розсипається, я не думаю її заспокоювати. А тому, що мої думки, де система дала збій, де людина застрягла, що саме не працює, куди людину вести, щоб стало легше. Тобто я мислю структурно завжди. І мені також дуже часто кажуть, що я директивна. І це правда, мій стиль може зчитуватися як жорсткий. Але він не агресивний, він просто фокусний. Я не тисну, але я фокусую. Тобто людина, <laughs> коли одні й ті самі моменти постійно оминає, обходить те саме місце, я не загортаю це все в цукор. Я показую це місце, тому що якщо це місце людина не побачить, нічого не зміниться. Тому я працюю із структурою, а не з хаосом. Структура – це паттерн, тобто поведінка, тригер, вибір, дія. Тобто, коли є структура, з'являється напрям. Коли є напрям, то тут з'являються вже зміни. Тому що хаос можна проговорювати роками, а от структура змінює життя. І ще одне питання, яке мені дуже часто ставлять, чи мені цікаво працювати з людьми. Так, мені дуже цікаво. Я дуже люблю людей. І мої консультації бувають різні. Вони бувають дуже серйозні, вони бувають дуже важкі, вони бувають з гумором і вони бувають дуже живі. Тому що я можу бути строгою, я можу посміятися. Я завжди дивлюся, що наразі потрібно саме цій людині.
Але є ще одна важлива річ. Я реально можу відмовити людині в консультації. Тому що коли я бачу, що людина не хоче рухатися, вона не хоче нічого змінювати, а вона хоче лише поговорити, але не змінювати нічого, то я тоді відмовляю. І це не покарання для людини, це просто професійна етика. Тому що я працюю з тими, хто хоче бачити свою роль, хто хоче брати відповідальність за те, що він створює. Тому що без відповідальності не буде близькості, без близькості не буде стосунків. І ні з собою, ні з іншими. Тому я не лікую о, саме відсутність бажання, я працюю з тим, що забрало бажання. Я не відновлюю романтику, але я повертаю контакт. Тому що без контакту романтика – це просто фікція. І я ніколи не стаю на бік або жінки, або чоловіка, якщо це парні консультації. Я завжди просто за контактом. І, звісно, мій підхід інтегративний. Це не просто терапія. І це не просто коучинг, це глибока робота. Поведінкова, звісно, аналітика. Це також поєднання директивного фокусу і структури. Тому це терапія не про те, щоб виговоритись, це про те, щоб змінитись. Я знаю, що я не для всіх. Я для тих людей, які хочуть рухатися, хочуть змін, хочуть, щоб з ними були чесними. Тому, якщо ви цього всього прагнете, <laughs> то я можу вам в цьому допомогти. Якщо у вас залишились питання стосовно моєї діяльності або мене, задавайте в коментарях, я на них відповім.